Викарбувані імена та позивні полеглих, назви населених пунктів жорстоких боїв, вирва, вогонь, птах та емблема рідної бригади. Воїн-різьбяр з Прикарпаття Іван Халус завершив скульптуру «Свобода», присвячену дев'яносто п'ятій бригаді. Іван зізнається, ніколи не думав, що доведеться викарбовувати імена загиблих героїв, з якими пліч-опліч воював.
Я відправив, взяв бригаду, в рідну бригаду, в якій випала честь захищати терени нашої батьківщини, голосове повідомлення до хлопців. Вони його почули. І кожен, згідно цього повідомлення, я запропонував не тільки зробити саме напис Хотина, мого командира, в бригаді якого я служив і воював, а іншим хлопцям дати змогу, якщо вони мають намір і захочуть, на даній стелі розмістити або прізвище, або позивні своїх побратимів, які загинули на цій війні. Я ніколи не думав, що мені доведеться подібне робити. Я дійсно, я, я не готовий повісти. Дивне відчуття всередині. Це не спокоєм не назвеш нічим, бо це не спокій. Можливо, спокій наступить тільки тоді, і ми в повній мірі, і я так само зрозуміємо до кінця, що відбувається, і наскільки та робота є зараз значущою, а я впевнений, що вона є значущою, бо треба піднімати дух народу нашого. Треба знайомити їх з людьми, які дійсно полягли.
Скульптор каже, своєю роботою хотів передати ціну війни та майбутньої перемоги, а ще мав на меті зібрати кошти для Зе Ес У. І зібрав трохи більше п'яти тисяч гривень.
Я планував на дрон або на що-небудь. Ну, а судячи по кількості коштів, цього дійсно не стане. Більше всього, що то піде на цей, на придбання медикаментів. Можливо, закуплю одну аптечку повністю знеболювальним з усім, яких у нас не було на передовій. І до нього медикаменти. Собі їх точно не лишу. Я не для того виходив, для того, щоб <laughs> хлопці гинули, щоб щось із ними махлювати.
Де надалі буде розміщена скульптура, поки невідомо, але Іван Халус хоче, аби вона була у людному місці, адже побачив, що вона означає для людей.
Найбільше вразило те, що підійшов один хлопчина, який е- цей, е- підходив і замовляв, щоб якраз поставили його побратима. І він підійшов, пальцем провів по цьому. Не хотілося знімкувати, бо то не діло. Він провів по напису пальцем і очі текли, сльози з очей. Далі підходили батьки, були одного, це було позавчора. У них син загинув з дев'яносто п'ятої бригади, сам батько був у територіальній обороні міста.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С Т В.